Вітаю, мене звати Олег Жук, я виконавчий директор компанії Renovate Hub. Ми створили програму, яка виключно адаптована під потреби ремонтних бізнесів. Це не вигадка ай ті-компанії, в першу чергу в програму покладений мій досвід, я фаховий інженер-проектувальник, займався будівництвом, ремонтом під ключ та натяжними стелями. Наші клієнти – це від ремонтів під ключ до натяжних стель, штор. Як ви могли зрозуміти, що ця програма була розроблена не просто ай ті-компанії, а саме таким підприємцям, як і ви. Тому ми знаємо точно, що вам потрібно. Ви можете керувати програмою з будь-якого зручного для вас пристрою – телефон, планшет або ноутбук. Давайте розбиратися, що ми зробили. Якщо ви займаєтеся натяжними стелями, то ви зручно зможете розкласти ваші об'єкти по стадіям та воронкам. Тобто ви будете бачити, які об'єкти ще не поміряні, відповідно, де ви поміряли і погоджуєте об'єкт, і відповідно там, де є аванси і планується монтаж. Зможете складати зручні розклади окремо заміру, окремо монтажу. І не просто це про розклади, це про події виїзду. Тобто ви будете розуміти, що це замір, перезамір, консультація чи забрати передоплату. З монтажами така сама історія, ви будете розуміти, що це повний монтаж або монтаж в два етапи. Це як порахувати кошторис в один клік прямо на замірі. Для цього ми заходимо в розділ креслення та створюємо нашу фігуру, наприклад, спальню. Далі ми її відкриваємо і малюємо. Так, ставимо наші точки. Далі нам потрібно ввести розміри. триста, двісті п'ятдесят, сто двадцять, двісті п'ятдесят п'ять і відповідно триста двадцять. Все, наша фігура збудована. Далі ми можемо для того, щоб проходити площу, розставити діагоналі, або якщо це проста фігура, ми можемо вказати, що всі наші кути дев'яносто або двісті сімдесят, і після цього у нас автоматично порахується площа. Далі я обираю необхідні мені сторону і розставляю, наприклад, що на них буде профіль Ашка. Далі по всім іншим сторонам я хочу, наприклад, поставити тіньовий. Далі я хочу, наприклад, виставити карниз. Так, задаємо розміри нашого карнизу. І поставимо ще люстру.
І, відповідно, сама наша фігура буде, наприклад, M S D до три два. Все, наш замір готовий, кошторис також. Ми повертаємося до всіх креслень, тобто, відповідно, якщо у вас буде дві, три, п'ять, десять кімнат, ви так само по кожній кімнаті робите. І коли завершуєте всі кімнати, натискаєте просто «Згенерувати кошторис», і ваш кошторис в один клік вже буде готовий. Ось так. Вже є кошторис, в якому ви можете побачити собівартість, валовий дохід, ціну для клієнта і, відповідно, створити і скинути кошторис вашому клієнту в один клік, в який ви можете додати примітки, фоточки, а також, якщо працюєте через ФОП, можна ваш кошторис інтегрувати оплату, і ваш клієнт зможе в один клік оплатити вам передоплату, залишок або повну суму вашої угоди. Ось так натискає і в один клік з телефона зручно оплачує. Хочете рахувати також швидко кошторис, записуйтесь до нас на презентацію та отримайте креслення.